Я посмiхнусь тобi крiзь сльози, їдь, Бо профiль вiтру вранiшньго строгий, Твiй корабель у гаванi стоїть, Гoтовий до дороги. А берег знов пустельний i нiчий, І чорна буря розпустила крила, Але я сонце вишила вночi на цих вiтрилах. Ти, може, не повернешся назад, Далекий голос так спiває тужно, Твоя любов, як дзвiн старих балад, Гiрка i вiдчайдушна... З твоїх стихiй немає вороття, Моря шумлять i холодно на свiтi, Таких, як ти, чекають все життя заради митi. Весняний вiтер зустрiчей i втеч, Покинеш дiм, любитимеш чужинку. Ти з тих, котрі цiлують спершу меч, а потiм жiнку.